Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Тут ми говоримо про життя в селі без прикрас. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як чому ціле покоління залишилося без власного житла, купити хату у місті стало недосяжною мрією, а купити хату в селі – реальність, про яку мало хто задумується. Зараз ви будете бачити відеоряд з мого життя і на фоні слухати мої думки щодо цієї теми. Приємного перегляду! Колись власне житло було чимось природним. Наші батьки могли дозволити собі квартиру, працюючи на звичайній роботі. Але сьогодні це стало розкішшю. Молодь дедалі частіше живе з батьками, винаймає житло або взагалі їде за кордон. Чому так сталося? Що пішло не так? Ще 20-30 років тому люди могли купити квартиру за кілька років роботи. А зараз? Середня зарплата 15-20 тисяч гривень, а квартира коштує від мільйона. Виходить, потрібно працювати 20-30 років без жодних витрат, щоб просто купити житло. Це реалістично? І навіть якщо взяти кредит, це борг на 20-30 років. Щомісячні платежі можуть бути вищими за оренду. Виходить, працюєш не для себе, а для банку. І жити з батьками до 40 років, працювати тільки заради виплат, чи може подивитись на альтернативу? Ми купили хату в селі за 4 зробили дах, поставили септик, підвели воду до хати, зробили ванну кімнату, туалет в хаті.
Тисячі доларів.
І все це нам обійшлось приблизно ще в 10 тисяч доларів. В місті ми б собі не могли на таку суму дозволити квартиру. Звісно, можна було ще 10 років попрацювати, повідкладати і купити собі квартиру, але ми вибрали жити тут і зараз. А тепер порівняємо витрати. У місті комуналка 3-5 тисяч гривень взимку, парковка, дорогі продукти. У селі комунальні набагато дешевші, можна мати власний город, дрова для опалення. То чому ми всі женемося за квартирами, якщо є інший варіант? Я не кажу, що життя в селі ідеальне, тут є свої складнощі, але головне, у вас є власний дім, свій простір, своя територія. Що можна зробити, живучи в селі? Працювати віддалено, займатися крафтовим виробництвом, надавати послуги від ремонту техніки до репетиторства.
А найголовніше, вам не потрібно віддавати половину зарплати за оренду чи кредит. Інтернет є, доставка працює, життя тут не таке ізольоване, як здається. Тож питання не в тому, чи можливо жити в селі, а в тому, чи готові ми змінити свої уявлення про комфорт. Отже, у нас є вибір: або роками збирати на квартиру в місті і віддавати банку останнє, або ж зараз мати власний дім у селі. Що для вас важливіше – престиж життя в місті чи власний дах над головою? Чи готові ви змінити своє уявлення про комфорт, якщо це означатиме свободу від боргів? Давайте обговоримо в коментарях, які у вас думки щодо цього. Дякую, що додивилися. Бережіть себе і своє майбутнє. До нових зустрічей!